Друзі, всім привіт! Сільпо, ярмарок м'яса, знижки на овочі, фрукти, товари для дому. Запрошую до перегляду. Гарна знижка, грудинка банкетна глобина, нарізка сто двадцять грам, сорок гривень. Сосиски нямські з курятиною глобина за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто. По акції ковбаса українська розетте двісті сорок грам двісті тридцять чотири гривні. Сосиски три корівки, м'ясна гільдія двісті вісімдесят п'ять грам сто двадцять вісім гривень. По акції сардельки глобина мартадельки за сто грам двадцять чотири дев'яносто. Сосиски глобина нямські з індичатиною двісті сімдесят п'ять грам, нямські з сиром шістдесят гривень. Ковбаса Барселона Салсус триста грам сто дев'яносто дев'ять гривень. Ковбаса лікарська варена Алан за сто грам двадцять п'ять дев'яносто. Сосиски вершкові Алан за сто грам тридцять три дев'яносто. Сосиски віденські Алан натуральні триста сімдесят шість грам сто дев'яносто дев'ять гривень. Сосиски міні з індичкою з м'яса птиці, м'ясна гільдія триста грам вісімдесят гривень. Сир брі п'ятсот грам триста сімдесят дев'ять гривень. До свята завезли нарцис пучок сто двадцять дев'ять гривень. По знижці крем-сир премія сто тридцять п'ять грам шістдесят гривень. Сир п'ятниця вершковий натуральний сто тридцять п'ять грам, Польща шістдесят гривень. Сир плавлений Еделдам Дружба вершковий в асортименті шістдесят чотири грама п'ятнадцять гривень. Сир моцарелла Делюсія Німеччина сто двадцять п'ять грам шістдесят п'ять. Сир моцарелла Банфета сулугуні сто вісімдесят грам п'ятдесят гривень. Сир преміалі філата м'який триста грам вісімдесят гривень. По акції свинячі оки з кісткою і шкірою за сто грам шістнадцять дев'яносто. Свиняча лопатка за сто грам п'ятнадцять дев'яносто.
Свиняча грудинка за сто грам двадцять одна дев'яносто. Свиняча рулька за сто грам дванадцять гривень. Качиний окіс домашній за сто грам тридцять чотири сорок. Качина грудка за сто грам тридцять один п'ятдесят дев'ять. Курячі крильця за сто грам дев'ятнадцять дев'яносто. Індиче стегно за сто грам двадцять два дев'яносто. Крольчатина охолоджена за сто грам тридцять дев'яносто. Курка домашня за сто грам п'ятнадцять дев'яносто. Перепілка тушка патрана двадцять дев'ять дев'яносто за сто грам. Свинячий ошийок без кістки дев'ятнадцять дев'яносто. Свинячий биток без кістки за сто грам двадцять три дев'яносто. Куряча четвертина за сто грам сім гривень. Куряче крило за сто грам дев'ять гривень. Знижка сорок шість відсотків, вироби макароні чумак, метелики в асортименті чотириста грам, капеліні тридцять гривень. Цукерки Рошен, Юмі-Гумі, банана в асортименті. Знижка п'ятдесят два відсотки вісімнадцять гривень. Батончик бакалан злаковий, п'ять тропічних фруктів, журавлина апельсин в асортименті двадцять дві гривні. Печиво Чіка-Міка міні з шоколадною начинкою тридцять грам, п'ятдесят один відсоток знижка десять гривень. Батончик марципановий з вишнею в шоколаді тридцять гривень. Батончик премія, бісквіт, бісквітний з карамелью дев'ять гривень. Батончик нат шоколадний двадцять п'ять сорок дев'ять. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері, начинка печиво арахіс сто грам тридцять вісім. В акції бісквіт Барні з молочною начинкою сто п'ятдесят грам, з шоколадом шістдесят гривень. Кава мелена Якобс Еспресо, смажена двісті грам сто тридцять дев'ять. Кетчуп лагідний, тойпак, чумак двісті п'ятдесят грам двадцять три. Майонез європейський торчин, дойпак п'ятсот двадцять грам шістдесят гривень. Кешю смажений, упаковка сто п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень.
Паштет хами з начинкою печінка для гурманів сто п'ять грам сорок п'ять гривень. Спагетті соус чумак болоньєзе італійський двісті дев'яносто грам сорок гривень. Молоко селянське питне ультрапастеризоване дев'ятсот грам тридцять п'ять. Паста арахісова Том Кранч, скляна банка триста грам сто дев'ятнадцять гривень. Кукурудза Ніжин цукрова консервована триста сорок грам, горошок зелений сорок п'ять гривень. Лечо Ніжин чотириста п'ятдесят грам п'ятдесят п'ять. Знижка п'ятдесят сім відсотків, кон-, набір контейнерів для зберігання. В наборі сімнадцять штук двісті дев'яносто дев'ять гривень. Коштував набір шістсот дев'яносто дев'ять. Наповнювач силікаген для котів, туалетів три і вісім літрів сто дев'ятнадцять. Хустинки носові Рута міні, двошарові сто п'ятдесят штук вісімнадцять гривень. Губка кухонна для миття посуду премія п'ять штук в упаковці двадцять гривень. Аромадифузор сто мілілітрів, чай з бергамотом, знижка п'ятдесят відсотків, дев'яносто гривень. Серветки паперові повна чаша двошарові, картонна коробка п'ятдесят штук тридцять сім гривень. Засіб для прання Перволь для вовни, шов делікатних тканин сто сімдесят дев'ять гривень один літр. Серветки вологі Преста весна для прибирання універсальний сімдесят дві штуки п'ятдесят п'ять гривень. Гель для душу Сейван де Роял, рожева мрія п'ятсот мілілітрів в асортименті сто двадцять дев'ять. По акції аромадифузор сто мілілітрів в асортименті листя смородини, баблгам дев'яносто гривень.
Акція один дорівнює два. Рушники паперові Ноа три шарові, одна штука вісімдесят гривень. Рушник паперовий Дува преміум шістсот аркушів сто шістдесят дев'ять. Напій Пепсі кола сильно газована один і двадцять п'ять літрів тридцять п'ять гривень. По акції вино Елія Бланк нуль сімдесят п'ять літра триста шістдесят чотири гривні. Вино Кастіло Ред сто двадцять дев'ять. Віскі Комісіонер один літр п'ятсот дев'яносто дев'ять. Віскі Джаміс Кінг Бленд один літр чотириста сорок дев'ять. Напій на основі рому нуль сім літра триста двадцять дев'ять гривень. Пиво Хугарден нуль тридцять три літра сорок п'ять. Пиво Карлсберг експорт світле нуль п'ять літра двадцять сім гривень. Напій соковий садочок. В асортименті яблучно-виноградний, мультифруктовий з м'якотю один літр, томатний сорок гривень. Новинка й зараз акція напій Твіст енд Дрінк, полуниця, безалкогольний, негазований нуль два літра, мультифруктовий. Різні смаки сімнадцять гривень. Чіпси люкс картопляні зі смаком сиру сто сімдесят грам, крабу шістдесят гривень. Грінки Джокер житньо-пшеничний зі смаком часнику вісімдесят грам, смак томат пікантний двадцять дев'ять. Пиво Старопрамен світлий чотири штуки сто двадцять дев'ять. Сьомга нарізка слабосолена премія за сто грам. Форель в асортименті сто двадцять дев'ять гривень. Коктейль морський премія в розсолі сто вісімдесят грам, по знижці вісімдесят гривень. Креветки в розсолі премія сто вісімдесят грам сто тридцять дев'ять. Ікра веладис з крабом в соусі сто шістдесят грам, з сьомгою. З креветкою в асортименті шістдесят п'ять.
Оселедець Норвен, філе слабосолена без олії сто вісімдесят грам сімдесят гривень. Мідії водний світ, солені, в олії зі спеціями сто сімдесят грам сімдесят шість гривень. Крабові палички вісім, сніговий краб двісті п'ятдесят грам, охолоджені сто тридцять дев'ять. Оселедець зігмас, філе шматочки в олії двісті десять грам дев'яносто дев'ять гривень. По акції форель патрана охолоджена за кілограм двісті дев'яносто дев'ять гривень. По знижці креветка королівська розморожена за сто грам тридцять дев'ять дев'яносто. По акції картопля біла відбірна за кілограм двадцять один дев'яносто. Картопля білороса двадцять два дев'яносто. Буряк скарлет відбірний солодкий чотирнадцять дев'яносто чотири за кілограм. Капуста біла голова дев'ять вісімдесят дев'ять. Гарбуз батернат за кілограм вісімдесят гривень. Морква мита дев'ятнадцять гривень за кілограм. Цибуля Марс двадцять гривень. Цибуля біла сорок гривень. Цибуля ріпчаста сім вісімдесят дев'ять за кілограм. Морква одинадцять вісімдесят дев'ять. Капуста молода вісімдесят гривень за кілограм. Томат сто п'ятдесят чотири гривні. Томат Азура Черрі сливка триста двадцять дев'ять. По акції томат Азура Черрі мікс двісті шістдесят дев'ять. Авокадо Хас стиглий за штуку п'ятдесят п'ять гривень. По акції томат Азура Черрі сливка, упаковка двісті п'ятдесят грам вісімдесят дев'ять. Томат рожевий сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Томат гілка сто вісімдесят чотири. По акції томат сливка за кілограм сто шістдесят дев'ять гривень. Огірок гладкий український сто дев'яносто дев'ять. Капуста цвітна сто двадцять дев'ять. Капуста пекінська тридцять гривень за кілограм. Апельсини шістдесят шість дев'яносто.
По знижці яблука Голден відбірне п'ятдесят чотири дев'яносто за кілограм. Яблука Семеренка шістдесят дев'ять гривень. Груша листопадова сімдесят дев'ять гривень. Мандарини відбірні дев'яносто вісім дев'яносто за кілограм. Ківі Голд кошик сімдесят гривень. По акції яблука Гала відбірне п'ятдесят вісім дев'яносто. Яблука Фуджі п'ятдесят дев'ять гривень. Яблука Ред Принц сорок один дев'яносто. Яблука Гренні Сміт сімдесят гривень за кілограм. Яблука Гала тридцять сім вісімдесят дев'ять. Лимони сто двадцять дев'ять гривень. Мандарини Орі двісті сорок дев'ять. Помело шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Ананас Коста-Ріка преміум двісті двадцять дев'ять за штуку. Помело червоне сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. По акції ківі сто тридцять чотири гривні. Перець червоний двісті чотири гривні за кілограм. Яблуко чемпіон сорок два дев'яносто. По акції мандарини Муркот шістдесят сім гривень за кілограм. По знижці корм Гурман Голд, мус, індичка в асортименті, кролик, паштет з тунцем, качка, морква, шпинат двадцять три гривні. Молоко Слав'яночка ультрапастеризоване дев'ятсот п'ятдесят грам сорок п'ять. Сухарики Хрумтім, багет, королівський краб. В асортименті п'ятдесят п'ять грам шістнадцять гривень. Ікра з кабачків Ніжин триста грам шістдесят. Паста нутелла горіхова з какао вісімсот двадцять п'ять грам із застосунком Сільпо чотириста дев'ятнадцять. Тунець Велфіш подрібнений в олії сто шістдесят грам сімдесят гривень. Манго премія сушене п'ятсот грам двісті шістдесят дев'ять. По акції тунець Ріо Маре у власному соку. В оливковій олії три штуки триста дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, щастя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.